Всім привіт! Гарного такого доброго вечора. Цікаво виплітається. Ось ця схема. Зараз я трішки пройду, збільшу її. Так. І ось тепер показую той рапорт, який буде повторюватися. Так. Зараз я подвину ще. Так. Ось, бачите, тут циферки є навіть. Ну, все інше. Так, чому вона цікава? <clears throat> Ну, для мене цікава. Чому вона і цікаво вона виплітається? Так, а, тому що, так, ось у мене тут виходить, як пелюсточками так воно зробилося, так? І тут у мене таких цих, це ось якби один пелюсточка, це друга пелюсточка і так далі. У мене їх вийшло десять, тут одинадцять. Так, тепер набирала я десять повітряних петельок і двадцять стовпчиків з одним накидом у це кільце. Другий рядочок у мене між стовпчиками йшла повітряна петелька, тому що я спробувала, в мене загортається, тому е, повітряна петелька. Слідуючий рядочок йшов у мене по схемі. Слідуючий також по схемі. В слідуючому рядочку я отут дві повітряні петельки, стовпчик без накида, без, під ланцюжок дві повітряні петельки. Все інше по схемі. Третій, три повітряні петельки, стовпчик без накида, стовпчик без накида, три повітряні петельки і по схемі. Ось тут від е, по центру ланцюжка і до іншого центру ланцюжка я виплітала дванадцять повітряних петельок. Так, ось такі зміни. Ось така вона, бачите, цікава вона виплітається. <clears throat> Розпочала я ось цей ще рядочок розпочала, але зараз на ньому не буду на нього звертати уваги, тому що, тому що побачу, як він буде далі йти.
Я вчора виплела, виплітала ось буквально до ось цього рядочку. Але в мене вона сильно бралася хвилями. Тому розрахунок я вже брала від того, як мені її зробити найкраще, щоб вона рівненько у мене випліталася. Тому що я дуже не люблю, коли вона береться хвилями і потім при блокуванні її розтягувати. Мені так не подобається це. Тому відразу я вирішила, е, вирішила робити, щоб у мене вона рівненько, рівненько йшла. Так. Тому дивіться, дивіться на цю схему. У вас свої нитки, свій гачок. А можливо, у вас буде йти так, як тут є по схемі. Ну, у мене трішки вже по-іншому. Нитки у мене молочний, тонкий акрил, молочний, так? Ось, зараз покажу. Так. Я вже не раз показувала, я вже виплітала ці, у мене білого кольору, рожевого кольору були ці нитки, так? Так. Так, і ось. Так. Ось всі ці значечки тут. Так що. Так, і мій гачок, зараз у мене просто під руками його немає. Тому, тому надалі я буду виплітати і поступово, поки виплітається, буду розповідати вам, який розрахунок далі у мене йде стовпчиків з повітряними, з повітряними петельками. Що в мене виходить, будете тоді спостерігати. Ну, далі буде. А ще далі буде обов'язково цікавіше. Ну, я ж кажу, що по схемі то тут одинадцять, виходить, а в мене десять їх. Я ж кажу, ну я вже брала з того з розрахунку, тому що вчора і так, і так, і навіть сьогодні е- вже просто вернулася і переплела на десять, на десять цих пелюсточків. Ну так, вони, бачите, як виплітаються, то виходить всі, як квіточка получилася, і отак пелюсточок получився. Так що воно дуже цікаво. Дуже цікаво цими нитками тим, що тут рельєфних стовпчиків немає, але вигляд так, що ніби за рахунок оцих ланцюжків, ніби що є, воно ніби так, як рельєфна вона йде. Так що цікаво, цікаво так вона виходить. Ну, камера, зрозуміло, не всю красу передає.
Так, що я вам ще хотіла показати. Тому, кому подобається, плетіть. Ну, хто спостерігає, то спостерігайте, далі буде цікавіше. Так, ще я вам хочу показати ось хустину, так, куди продвинулася, так. І в хустині ось тут повинна бути пуста клітиночка. Ось вони, не вистачає. Тут замальована, а вона повинна бути пуста. Чотири пусті клітиночки отак навскоси йдуть. Так, ну а тепер показую, що виплела, що в мене виходить. Так, з хустиною. Так, яка краса у мене виходить. Продвинула, я вже продвинулась в плетінні, так. Так, і дивіться, ось куди. Вже в мене ось тут є трішки квіточки. Ну, цей рядочок я ще не закінчила, так, тому що вже ввімкнули світло, і я вирішила записати відео, бо я ще трішки тут плела цей рядочок сьогодні. Так, поки світла не було. Так, ось така вона, ось така вона виходить. Тож, також мені подобається, цікаво виплітається. Так, не пер... ну, <clears throat> все одно так вона більш красивіша, більш мені подобається весь цей малюночок на цього кольору такого, да? <clears throat> Мені подобається. Але я ж кажу, якби та камера передавала, інколи вона не всю красу передає. Так, і продвинулася, ось я вам казала, ось тут вже оцей рядочок іду квіточка. Так що отак <clears throat> поступово продвигаюся. Але, <clears throat> але я плела товстішими нитками, це тонша набагато нитка, так. Єдине, я думаю, тепер, як, яка ця хустинка буде за довжиною цією, да? Тобто <clears throat> мені хочеться така, щоб вона була, знаєте, як шаль. А, така велика. Ну, поки я виплітаю, так? Поки я виплітаю, ще мені виплести ось шматок, потім ще тут ось шматок такий гарний, тому що я буду виплітати отак повністю оцей весь узор по цьому так. Тому я думаю, що, можливо, в мене вийде. Бо там клітиночки з товстої нитки, вони трішечки більші. Ну, поки виплітаю весь малюночок, далі буде видно, що в мене тут виплітається. Тому Ну, я задоволена. Задоволена, як виходить, мені подобається. І цікаво просто. Надалі самі цікаво. Ну, ось такі справи. Ось це все те, що хотіла вам показати. Цікаво воно все виплітається. До завтра. Бережіть себе, гарного настрою, любіть Бога, благотворчого суспільства. І дякую вам, що ви в мене є на каналі. За ваші добрі, теплі слова, за те, що ви просто дивитесь, за те, що ви просто лайкаєте. Дякую. До завтра!